Добрий день, вас вітає агенція нерухомості Rich Home, мене звати Олександра. Сьогодні будемо переглядати частину будинку на другому поверсі. Вона йде як однокімнатна квартира, прибудинкова територія, є відпочивальна зона, поряд зручна транспортна розв'язка, є озеро для відпочинку, санвузол з душовою кабіною суміжні, кімната суміжна з кухнею, є техніка для проживання, є камін для опалення взимку. Мається мікрохвильова піч, плита, пральна машина, холодильник, телевізор. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.